Now let's begin. You're in too deep to go back again. Cash is pay to play. You want more hits than lemonade. No, you don't own me. You don't even know me. This vagabond with a too far path to the great beyond. Say genuine, the grounds were up, I can help you find. You're a dreamer, call me when you're Bieber. And when they play it, you can't help but sing along. That's nothing odd, that's nothing wrong. 'Cause a good song never dies. It just
Колись в одного чоловіка, що їхав зі мною в автобусі до Гамбурга, дуже тхнуло з рота. Цей запах був настільки в'їдливим. Я ненавиділа і запах, і чоловіка, їх обох зневажала. Він настільки в'ївся в мене, що навіть приїхавши додому, я його відчувала на собі. А потім, сходивши в душ, я зрозуміла, що це були Твої шкарпетки.
Твої шкарпетки.
Мої шкарпетки.
No good song ever.
Твої, твої.
No good song ever. The first time they made you cry, the first time you felt alive. No good song ever dies. The wonder drug don't work no more, think it took too much.
Привіт.
Привіт.
Я думаю, що ти помер, бо ти занадто багато говорив і не чув відповідей.
Ого.
А пам'ятаєш, під кінець ти взагалі не міг говорити, тільки слухати. Хіба ти не думаєш, що це логічно?
Якщо для тебе це логічно, то, можливо, так воно і є?
Хто знає, як є? Хто відповідає за зміст?
Бог?
Так ти і вірив в Бога. То він є?
Не знаю.
Я думаю, все могло би бути по-іншому.
Як?
Ти би міг слухати, дихати, ходити до психолога, позбуватися страхів. Слухати
І?
і вижити.
Я помер, бо в мене була пухлина в мозку. Оце і все.
Ви померли. Ти й твоя довбана пухлина. Звідки вона там взялася? Хто її туди поклав?
Бог?
Навіщо було це робити?
Я не знаю.
Смерть не дає відповідей.
Не дає.
Я зла.
Ти не зла, ти просто злишся.
І що я можу зробити?
Любити?
Як?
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 Was what needed. It's all around, but way too much to slow you down. It's the time to act, 'cause the best defense is a timeless track. No, you don't own me, you don't even know me. But when they play it, you can't help but sing along.
Ти забула про мій день народження.
Це ти забула про мій день народження.
Ти завжди запізнюєшся.
Це ти завжди запізнюєшся.
Твоя мама мене насварила.
Це твоя мама мене насварила.
Ти жахливо виглядаєш, подивись у дзеркало.
Це ти жахливо виглядаєш. Подивись у дзеркало.
Ти завжди все псуєш.
Це ти завжди все псуєш.
Ти мене копіюєш.
Дійсно, це ти мене копіюєш.
Але я все одно розумніша за тебе.
Взагалі-то я розумніша за тебе.
Я існую через тебе, чи я існую через тебе? Ти це я, чи я це ти?
Дівчата, заспокійтесь, ви одинакові, ми вас взагалі не розрізняємо.
Я ненавиджу твою посмішку. Твоя посмішка доводить мене до сказу. Вона і є сказ. Це не посмішка, це крик і біль. Така посмішка – це верх несвідомості. Мені від неї ламає тіло, ти посміхаєшся і бухаєш, і знову посміхаєшся. І мені доводиться теж бухати, щоб виносити цю твою срану посмішку і самій посміхатись.
А що мені робити?
Плакати. Пора плакати.
Ти хочеш, щоб я заплакала?
Так, хочу, щоб ти плакала, орала, кричала, билась, гарчала, скулила, валялась по підлозі, стала брудна і нарешті виригала цю посмішку.
Я не можу.
І що мені робити?
Не дивись.
Але я люблю тебе.
То люби.
It just reminds you of where you were the first time it made you cry, the first time you felt alive. No good song ever.
Колись я посміхалася подрузі. П'ять років. Спочатку було дійсно смішно. <laughs>
Смійтеся.
А коли не смішно, то я посміхалася зі звички. Потім я посміхалася, бо так було прийнято. Я переставала Посміхатися, але бачила, як через це подрузі доводиться посміхатися в два рази більше. То, щоб вона не сумувала, я зрідка таки давила посмішку. Пару років у мене боліли щоки після спілкування і була сильна напруга в обличчі. Чим більше я питала своє тіло, як у нього справи, і давала відповіді на питання у себе у зошиті, тим більше я відчувала цю напругу. Я перестала посміхатися. Подруга продовжила. Тож, щоб не заразитися посмішкою, я показувала огиду і презирство, щоб це не стосувалося мене і я себе з цим не ототожнювала. Але це теж не допомогло, бо потім стало боліти серце. Від того, що я поки показую огиду людині, яка мені дорога, і якій я хочу показувати своє добро і любов. Але моє добро було сумне і лякало подругу, а мене лякав її страх. Такі налякані ми продовжили спілкуватися ще три роки. Через рік ми розказали одна одній свої відчуття і говорили, ну як таке з нами сталося?
Ну як таке з нами сталося?
А чому б не статися?
The first time they made you cry, the first time you felt love, no good song never. There was a moment, a whole open in the sky, a chance to join their pantheon. For all the times they never heard your battle cry. Now even angels sing along, 'cause a good song never dies. It just reminds you of where you were the first time it made you cry, the first time you felt alive. No, a good song never dies.
Хм. Ти товста.
Ти образив! Вибачайся!
Але ж я не образив.
Ти образив, бо ти назвав мене товстою.
Бо ти товста?
І як ти можеш це говорити мені? Ти не чув про прийняття толерантності до людей? Ти сраний бодішеймер!
Я приймаю і толерую, що ти товста.
Я не товста! Точніше, я маю зайву вагу. Точніше, не зайву вагу, а ту вагу, з якою мені ок. І це взагалі моя справа, якою мені бути.
Це називається товста?
І я можу бути такою, якою я захочу. А засуджувати людей за їх зовнішній вигляд – це огидно, крінж і це первісно.
Так.
Так?
Так, я не засуджую, що ти товста.
Сам ти тупий, придурок, ненавиджу! Я кохаю тебе.
Ти кохаєш мене? Щось я цього не помітив, коли ти дозволила іншому себе обіймати.
Вибач мене, я більше так не буду.
Не будеш? Бляха.
Те, що було з іншим, не має жодного значення. Я кохаю тебе.
Брехня. Суцільна брехня. Ти розумієш? Я не хочу більше тобі вірити.
Але ж ти віриш, я жертвувала усім заради тебе.
Більше не хочу тебе бачити.
Вибач мене, будь ласка, не кидай мене так.
Ти повинна кохати лише мене. Ніхто інший не може торкатися тебе. Зрозуміло?
Лише тебе. Ніхто.
Більше ніколи не бреши про почуття, бо я обірву цей зв'язок, так як робив з іншими брехунками, як ти.
Вибач мене, будь ласка, я не хотіла нічого поганого. Ти важливий для мене, дай мені один шанс.
З важливими людьми так не чинять. Але в тебе останній шанс виправитися. Скажи, що кохаєш мене.
Я кохаю тебе. А, а ти мене? Ти кохаєш мене? Обійми мене. Ну нічого. Я буду кохати за нас обох.
Я їхала в вагоні трамваю, і водій не хотів пускати безхатька з пакетами сміття. Затис його між дверима. Я боролася за нього, як за свого, роздвигала двері руками і нарешті впустила його у вагон. Через хвилину нас поглинув запах. Ядучий, сильнючий і вонючий. Я їхала, і всі пасажири дивилися на мене з ненавистю. Тепер усі їхали з затуленим носом. А я з затуленим носом і святістю в добрій душі. Запах був такий страшний, що я захотіла блювати. І мусила вийти на наступній зупинці. Я вийшла, а пан безхатько поїхав. Мій трофей. І разом з ним їхали всі ті нещасні люди. Люди в трамваї їхали далі. Не такі святі, як я.
Привіт! Привіт!
Привіт.
Розказуй.
Як ся маєш?
Ну що ти?
Мені соромно.
Чому?
За що?
Маю провину людини, що вижила. І соромно. І соромно, що я не воюю. Я насправді роблю багато і всіма силами намагаюся бути корисній країні, армії, підтримую всі збори. Чесно, так я так насправді роблю багато.
Так, ми знаємо, звісно, так.
Та вже ж?
Та, та я ціную, та я ціную і себе.
Ну.
Звичайно.
Я насправді, насправді я роблю багато. Чесно. Ну, так і я, я будь-якої години готова встати в заміс.
Звичайно.
І я не знаю, як далі буде. Всі ми будемо так. І це мене буває, знаєте, так просто з'їдає. Не можу сказати, що думаю. Я підтримую загальні наративи.
Звісно, звісно, а як?
Я так. Але буває, знаєш, ну таке своє. Весь час думаю, чи не стригерне, чи не зробить боляче, чи хтось не образиться. І що?
І що?
І що? І от зараз раптом моє життя стане комусь некорисним. І мене цей сором стримує.
Нам взагалі, в принципі, байдуже.
Все одно.
Все одно.
Все одно.
Now let's begin. You're in too deep to go back again. Cash is paid to play.
Ми їли з Сашою пелюстки капусти і яйце і говорили про талант, і про те, що таке аналітичне довбане мислення. Я сказала, що його не існує, і розподіл на праві і ліві півкулі – це бред. Є люди, які направляють увагу на певні процеси і від цього певним чином проявляються. Але кожен з них може змінити вектор уваги і розвинути в собі те, що хоче. Правда, більш довго, бо в дитинстві все всотується легше. Так от, ми говорили про талант, і я сказала, що талант – це те, як людина бачить світ. А не талановиті так звані люди просто це приховують, бо приховувати, як ти бачиш світ, це зручно. Тобі за це завжди нічого не А коли не приховувати, доводиться відповідати, ще й розгрібати чуже гівно і пояснювати, що ж ти мала на увазі. Для цього вже недостатньо бути тільки то аналітиком, то гуманітарієм, то технарем, то хренарем. Моя теорія таланту нічого не доводить, але я вважаю, що розподіл на аналітичне і гуманітарне мислення – це сакс, фігня і гівно. І що? Але людям з аналітичним мисленням це ще треба довести.
You don't even know me. This vagabond with a too far path to the great beyond. Say genuine, ground floor up, I can help you find. You're a dreamer, call me when you're beaver.
Я часто сиджу і дивлюсь у вікно.
Романтично.
Визираю за фіранки.
Найцікавіше завжди за фіранки.
Так, на вулиці завжди якась історія. Сусідський собака насрав. Сусід побачив, що нікого немає, і не прибрав.
От мудило!
Або мама б'є сина по жопі. Або дівчина зупиняється і робить двадцять селфі на фоні снігу. Або чувак навпроти припаркувався на дитячої пісочниці.
Ах ти ж!
Або б'ють когось.
А, а що робити?
А ти за фіранкою це романтично.
Як мінімум, це безпечно.
Ти спостерігач або спостерігачка.
Ми спостерігачі!
Тільки дурні лізуть у бійку.
А розумні що роблять?
Висновки.
Were the first time it made you cry, the first time you felt alive. No good song ever. No good song ever.
Я дуже часто думаю про людей. Мені цікавіше думати про когось, аніж про себе. Але я стидаюся про це сказати, бо боюся, що якийсь дурак мені скаже: в тебе немає любові до себе.
У тебе немає любові до себе.
Але й насправді ти не така вже й важлива одиниця Всесвіту.
Так, не така вже й ти важлива одиниця.
В сенсі.
Ну, не така вже й ти важлива одиниця Всесвіту.
Чому це я не важлива?
Почнемо з того, що ти сама так сказала.
Я сказала, але це ти сказала, що я якась неважлива. Я вчора виграла премію, і мені вдячні в інституті за випущені методички і курси із мовознавчих дисциплін.
Класно.
Так, це дійсно вагомий, навіть значущий внесок у нашу ідентичність і історію.
Так, так, дуже класно, дійсно.
Так, але інколи потрібно зрозуміти, що ти досить фігова людина. І відчути це, прожити, прийняти. І не скиглити, не засмучуватися, не жалітися, а зрозуміти врешті, що ти не є центром Всесвіту. І від цього вдихнути на повні груди і сказати собі, як же круто жити. І бути врешті вільним.
Так, якось байдуже, знаєш.
Ти досить фігова людина.
Сама ти фігня.
The wonder drug, don't work no more, thinking took too much. Your equity, make the caffeine be your weaponry. Is the reason there never was one need. It's all around, but way too much to slow you down.
Я сиділа на леопардовому дивані і раптом усвідомила. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік чого? Ми кажемо рік кабана, дракона, петуньї, рибки золотої. Але якщо не на цифру, то рік чого? Ця цифра рік відколи почався світ? Він почався раніше, ми знаємо. Рік від народження Христа? А до того куди дівся час? Я користуюся цією цифрою. Скорочую до двадцяти п'яти, записую в щоденнику. Але її продумали за мене. Я не знаю, що за ним стоїть. Сенс? Який? Моя боротьба, мої муки і мій сором? Мої сумніви, чи писати цей текст. Чи говорить це слово? Мої думки про жінку з собакою, яка накричала на мене. А я накричала їй у відповідь. А той тупий консьєрж, ну це ж треба було так нахабно спитати. Куди вам? Куди вам, куди вам, куди вам? Мої образи, мої невисловлені незгоди, мої відкладені рішення сортувати сміття, мої зважені й приємні рішення бути розумнішою, але розумнішою, ніж хто? Розумнішою, ніж хто? Мої непожартовані жарти. Так, непожартовані жарти. Це все ж було доречно, доцільно і в цьому дійсно є глузд. Бо жарти зараз не до жартів. Жартом можна зробити боляче. Хоча мої сміливі вчинки не робити боляче, навіть не пригадаю кому. Моя вода, що тече як з відра, коли я мию тарілку. На одну помиту тарілку є дві літри моєї води в історії. Мої окуляри за триста євро. Мій донат за чотириста гривень. Мій шаль. Куди котиться світ? Що є моє життя? Чомусь конкретно зараз я задумалась, що я зробила, аби ця цифра дві тисячі двадцять п'ять досі існувала. І яким люди зустрінуть кінець двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого століття. З Новим роком!
You don't even know me, but when they play it, you can't help but sing along.
That's nothing odd, that's nothing wrong. 'Cause a good song never dies. It just reminds you of where you were the first time it made you cry, the first time you felt alive. No good song never.